Осінь потроху набирає обертів, а збір врожаїв досі не припиняється. І це прекрасна нагода трохи пофантазувати у себе на кухні, приготувати щось фантастично смачне і вітамінне. Сьогодні я приготую французький тарт. Тарт – це пиріг з відкритою начинкою, але продукти будуть суто українськими. І головний герой – це український цукіні. Як готувати цю несолодку страву? Увага на екран. І я починаю робити начинку для нашого тарту. Спочатку в окрему миску я перекладаю дуже ніжний сир рікота. Вершковий сир, він навіть трошки віддає свіжим молочком. Хоча його можна замінити звичайним кисломолочним сиром. Вибирайте самі більш ніжний варіант або більш кислуватий. Далі я маю натерти цедру лимона. Все, болгарський перець, нарізав його кубиками. Перець надасть не тільки пікантного смаку, але і більшої видовищності страві. Ну а далі я додам гранульованої овочевої приправи, яка покращить смак і аромат нашої страви. Там вже міститься велика кількість сушених овочів та зелені, кріп, петрушка, орегано, пастернак, часник, цибуля, морква. Достатньо однієї ложки і, до речі, солити не треба, тому що там вже є сіль. Ну і залишається все ретельно перемішати. Цю сирну вершкову суміш я поки відставляю, а тепер я візьмуся за цукіні. Зараз ми зробимо тонесенькі слайсики. Можна це зробити звичайним ножем, хоча з іншого боку, навіщо заморочуватися, якщо є спеціальний економ-ніж. Відрізаю зайве з обох боків. І вперед. Знаєте, цукіні іноді використовують сирими в різних салатах, але їхній смак буде кращим, якщо трохи збризнути лимонним фрешем. Отой лимон, який вже використовував. Зараз ось так от розрізаю. Мені буде потрібен сік половинки лимона. Таким чином цукіні ми замаринуємо в лимонному фреші. Ну і, безумовно, зараз збираємо пиріг. В основі тарту має бути тісто. Ось воно, листкове, може бути пісочне або звичайне, борошно, яйце і вода. Далі припікайте при температурі 200 градусів впродовж 5-7 хвилин. Попередньо проштрикніть виделкою, щоб не було похирців. Тісто охолонуло. І далі я спочатку викладаю сирну начинку. Щоб начинка ця добре трималася, тісто я заздалегідь зробив з бортиками. Ну а зверху викладаю кабачки нетривіально. Загортаю кожен слайсик в трубочку. В результаті кабачок у нас з натяком на квіточку, бачите? І зверху посипте трохи горіхом. Оп, все. Це важко, друзі, повірити, що ми готуємо насправді не солодку страву. І цей не десерт ми ще запікаємо у печі при температурі 200 градусів впродовж 7-10 хвилин.
Ну що, час подавати страву. Ставлю не тарілку, а дошку, на якій зараз буде наш тартик. Іди сюди, оп-оп. А, яскравість не втратив після запікання. Знімаю формочку. Так. І обережно перекладаю його на дошку. Як ви розумієте, основу для страви можна приготувати заздалегідь. Решта інгредієнтів готується доволі просто і швидко. І ось такий тарт виступатиме для вас святковим самостійним сніданком. До столу.